Деяка допомога потрібна негайно, як, наприклад, засоби протиповітряної оборони чи зброя для фронту. Але є й те, що називають внеском у розбудову майбутнього. За такими внесками сьогодні спостерігав наш європейський кореспондент Богдан Цюпин на британській військово-морській базі Портсмут. Вітаю, Богдане. Богдане, британське міністерство оборони дозволило сьогодні знімати два українські бойові кораблі у своєму порту. Що вони там роблять?
Ну, насамперед, ці два українські кораблі ще до січня минулого року були британськими. Україна їх придбала згідно з угодою, підписаною раніше. Ці два кораблі називаються Черкаси і Чернігів, відповідно до назв кораблів, які захопила Росія, коли загарбала Крим 2014 року. І головне завдання цих суден, вони призначені для того, щоб розшукувати і знищувати морські міни. І про це говорили сьогодні британські військово-морські офіцери.
So now they're here in Portsmouth. They have access to our exercise areas on the south coast, where they'll continue to hone their skills and participate in exercises such as Exercise Sea Breeze, which is a sort of US-UK NATO exercise, where they'll be able to practice their mine hunting interoperability, cooperating with other partner navies, and also defending their ship.
Тепер тут у Портсмуті вони матимуть доступ до нашої тренувальної акваторії на південному узбережжі, щоб відшліфовувати свою майстерність. І вони будуть брати участь у маневрах, зокрема у навчаннях Сі Бриз зі США і з Британією, де вони зможуть покращувати навички з пошуку мін і захисту їхніх кораблів.
So these ships can go.
Ці кораблі можуть розчищати міни, як ми це робили в Другу світову війну, і так нам, напевно, треба буде робити і зараз. Отже, вони можуть знаходити, знешкоджувати і знищувати міни. Це ми робимо з країнами НАТО, і ми працюємо з норвезьким військово-морським флотом, навчаючи українців такій роботі.
Norwegian Navy, Ukraine Navy.
Богдане, я знаю, тобі також вдалося поспілкуватися з українськими представниками. Що вони тобі розповіли?
Ну, якщо, власне, йдеться про матросів, то знімати українських військових групі журналістів, у якій я був, не дозволили. І, власне, журналістам також не дозволили заходити на борт цих двох українських військових суден, очевидно, з міркувань безпеки. Але ми мали можливість розмовляти з чільним українським дипломатом, який зараз виконує роль посла України у Великій Британії.
Це самий видимий приклад, я б сказав так, військово-морської допомоги у вигляді матеріальних засобів, тобто кораблів як таких. Наші військові моряки проходять на них також тренування, освоюють нову техніку для них, освоюють стандарти НАТО, і це, звичайно, один із прикладів колаборації на цьому напрямку. Британія разом із Норвегією започаткували коаліцію морських спроможностей, і це Розвиток цих спроможностей українського військово-морського флоту буде розвиватися надалі в цьому напрямку разом за підтримки інших міжнародних партнерів.
Богдане, як ти вже згадав, кораблі Україна придбала ще наприкінці минулого року. Коли вони будуть в складі українського флоту?
Щодо кораблів, отже, зараз українські екіпажі ще проходять навчання, і нам сказали, що кораблі також ще додатково оснащують. Українці будуть мати можливість брати участь у навчаннях Sea Breeze влітку цього року разом з американськими військовими і з британськими та з іншими країнами НАТО. Що стосується того, коли вони будуть в руках України, наразі є проблема. Ці кораблі не можуть пройти через протоку Босфор у зв'язку з проблемою, про яку говорив український тимчасовий повірений.
Вони виконують свою роботу тут, вони зараз поки що освоюють цю техніку. Але є питання про проходження протоки Босфор. І проходження військовими кораблями протоки Босфор регулюється такою собі конвенцією Монтро. І вона передбачає, скільки, які кораблі і як здійснюються переходи в умовах військового часу, в умовах війни. І це рішення залежить від Туреччини.
Ну, я читав такі огляди про те, що вона досить гнучка, що в принципі Туреччина, якщо би захотіла, то могла б піти на зустріч.
Скажімо так, якби вона захотіла, очевидно, могла б піти на зустріч, але тоді було б питання постало про російські кораблі, які теж не входять в Чорне море.
Будемо сподіватися на позитивне рішення Туреччини. Дякую, Богдане, за твою роботу. З нами на прямому зв'язку був наш європейський кореспондент Богдан Цюпин. Він побував на британській військово-морській базі в Портсмуті, де перебувають два українських бойові кораблі.